Лічені хвилини залишаються до кінця голосування в Чернігові. Спостерігачі констатують, в цілому процес пройшов спокійно. У двадцять сьомій школі на патріотичний вибір налаштовують виставкою національної символіки. Члени комісії, серед яких і вчителі, вирішили убрати свою дільницю святково. У нагоді стали рушники ручної роботи, які збирали в учнів та педагогів для шкільного музею.
Це дитячі тут роботи, які бабусі їхні працювали над цим, мами. Навіть моя мама вишивала тут старовинні рушники, які вже вісімдесят чотири роки. Рушники тут є моєї бабусі, які колись ткалися навіть на полотні.
Виборцям такий креатив до вподоби. За словами спостерігачів, деякі навіть робили виборчі селфі на фоні реліквій.
Хорошо, красиво, приятно, патриотично, в украинском стиле.
А от від нового виборчого законодавства і одразу чотирьох бюлетенів виборці не в захваті. Кажуть, розібратися було непросто. Члени комісії зізнаються, у кабінках чернігівці проводили і по півгодини. Інформаційних плакатів Це Ве Ка цього разу не надала, тому із кандидатами багато з них знайомилося уже під час голосування.
Дуже важко в цьому питанні. Десь действительно можно было сделать чуть меньше и по-другому все.
А партій дуже много, треба б трохи менше. Це до президента треба, <laughs> щоб трохи менше було. Бо ж двісті дев'ятнадцять партій, це ж де це в якій країні стільки партій?
Тепер черга за комісіями. Дільниці закрилися о восьмій, стартував підрахунок голосів.